Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи мене чути, видно?
Доброго дня, так, чутно та видно.
Добре. А, підкажіть, чи є в нас представник суб'єкта господарювання на слуханнях?
Так, єсть. Тростянецькомунсервіс, інженер з технічних питань Ніконов Євген Юрійович.
Дякую, пан Євген. Скажіть мені, чи є в нас представники громадськості на громадських слуханнях? Можете зазначити в чат, можете включити мікрофон, озвучити. У нас ще є два учасника, це пані Ілона Андрющенко. Можете сказати, кого ви представляєте?
Доброго дня, мене звуть Ілона Андрющенко, я є представником суб'єкта господарювання.
Дякую, пані Ілона. Є ще пані Аліна Прохоренко. Пані Аліна, кого ви представляєте? Пані Аліна відписалася, що вона представник суб'єкта господарювання. Отже, давайте тоді наступним чином будемо діяти. Дамо можливість хвилин п'ятнадцять під'єднатися ще тим, хто, можливо, почав тільки підключатися до наших громадських слухань через якісь технічні негаразди, може, щось не виходить. Тому п'ятнадцять хвилин чекаємо і потім будемо продовжувати наші громадські слухання. Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо продовжувати наші громадські слухання. Сьогодні в нас двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля комунальним підприємством Тростянецької міської ради «Тростянецькомунсервіс» стосовно планованої діяльності, що передбачає продовження видобування питних підземних вод з Тростянецького один родовища, що розташоване у місті Тростянець Охтирського району Сумської області, з метою забезпечення питних, санітарно-гігієнічних, виробничих потреб, передачі води населенню та вторинним водокористувачам міста Тростянець. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року у нас прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, <clears throat> згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року а, набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо я зазначаю, що в нас ведеться відеозапис, відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на дванадцяту годину дев'ятнадцять хвилин в нас на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля. Ще двох учасників я попрошу представитись для того, щоб і сказати, кого ви представляєте на даних громадських слуханнях, для того, щоб ми могли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, пан Євген, будь ласка, включіть мікрофон, представте ще раз.
Добрий день, Тростянець Комунсервіс, е, Ніконов Євген Юрійович, інженер з технічних питань.
Дякую. Пані Ілона.
Доброго дня, Ілона Андрющенко, представник суб'єкта господарювання.
Дякую, пані Ілона. В нас пані Аліна вийшла зараз з, наш, з, нашого, з нашої відеоконференції, але вона також відписувала, що вона є представником суб'єкта господарювання. Отже, на дванадцяту годину двадцять хвилин ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Чотирьох присутніх учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, і ще двоє – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання комунального підприємства Тростянецької міської ради «Тростянецькомунсервіс» стосовно планованої діяльності, що передбачає діяльність, продовження, вибачте, продовження видобування питних підземних вод з Тростянецького один родовища, що розташоване у місті Тростянець Охтирського району Сумської області, з метою забезпечення питних, санітарно-гігієнічних, виробничих потреб, передачу води населенню та вторинним водокористувачам міста Тростянець. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.